Створення генерального плану розвитку прикордонної інфраструктури на автомобільних пунктах перетину кордону та включення до нього будівництва нових ка пе пе на Буковині. У Чернівцях українські та румунські представники влади обговорили спільну стратегію функціонування пропускних пунктів у нашій ділянці кордону. Деталі вже готова розповісти моя колега.
Належне функціонування пунктів пропуску із сусідніми країнами – це надважлива складова нашої експортної політики. Адже через воєнні дії вивезення товарів Чорним морем стало неможливим, тому єдино вірним рішенням стало нарощення сухопутних перевезень. Втім, критична ситуація на українсько-польському держрубежі внаслідок протестів тамтешніх фермерів зосередила основну увагу саме на кордоні з Румунією.
Ми розробили єдиний план, стратегічний план щодо того, яким чином розвивати прикордонну інфраструктуру не тільки в Чернівецькій області, а взагалі вздовж всього румунського кордону. Румунський кордон для нас зараз найбільш важливіший. Чому? Тому що ми знаємо, що тут величезний потенціал. Ви знаєте, що саме румунська сторона врятувала нас тоді, коли були заблоковані порти, і нам вдалося вивезти наші вантажі через дунайські порти. І зараз ви бачите, що з огляду на ситуацію на польському кордоні у нас завжди має бути альтернатива, чому ми можемо і як ми можемо використовувати наші прикордонні пункти пропуску для вивезення наших вантажів.
Важливим напрацюванням у цьому питанні стало створення генерального плану розвитку прикордонної інфраструктури на автомобільних пунктах перетину кордону. Наразі відбулося обговорення українсько-румунської стратегії у цьому питанні.
Наш дворічний досвід доводить, що ми можемо полегшити імпорт-експорт між Україною та Європейським Союзом.
Experiența pe care o avem împreună, când colaborăm de mai bine de doi ani în facilitarea importurilor și exporturilor Ucrainei, ne face să dezvoltăm aceste, această strategie, ne-a făcut să dezvoltăm acest master plan, pentru că fără dezvoltarea punctelor de frontieră, fără dezvoltarea noi puncte de frontieră, ar putea fi limitație conectivitate.
Але для цього нам потрібні новітні розбудовані пункти пропуску. Тому це питання є головною темою нашого генерального плану. Це перший стратегічний документ між Україною та Європейською державою, який стосується розгалуження системи розбудови пунктів пропуску для того, щоб полегшити переміщення товарів і перетин через державний кордон.
З огляду на це, на території Чернівецької області активно здійснюються кроки щодо будівництва нових ка пе пе, а саме Біла Криниця, Рава-Руська та Шепіт.
Шепіт і Руська, які знаходяться, як ви знаєте, в нашій гірській місцевості. Важливі проекти соціальні для наших горян, для наших буковинців, які знаходяться там. Нам ще потребуються деякі доопрацювання, але я думаю, спільно з паном Флутером ми вже домовились про те, що із агенцією відновлення виїдемо на місця, продивимося ті вузькі місця, де нам потрібно підтягнути, підправити для того, щоб найближчий, максимально найближчий час запустити можливість роботи даних пунктів перетину кордону.
Окрім того, під час обговорень розглянули питання продовження розбудови автошляху Чорне море – Балтійське море задля розгалуження транспортного коридору між Румунією, Чернівцями, Львовом і Польщею.
Făcut un drum transfrontalier.
Цей автошлях від Чорного моря до Балтійського і від Балтійського до Егейського стратегічно важливий для НАТО.
Această autostradă de la Baltica la Marea Neagră și la Marea Egee înseamnă și o autostradă strategică NATO.
Центр Європи зміщується до східної частини. Для нас це дуже важливо і для Сучави, і для Чернівців.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня Т В А.